Найкрасивіші речі в житті – це взагалі не речі. Це люди і місця, спогади і світлини. Це почуття, моменти.
А цього разу ми не через Польщу. Ми <laughs> Таке, ми через Молдову.
Ми через Японію.
До речі, мені тут так сподобалось. Оце стоянка, бачите, всі українські автівки. Просто всі. Я не очікувала, що наших так багато. Тут зараз ми поп'ємо кави, в мене там є дубайський український шоколад. І буде класно нам. Подивимося, так швидко ми пройшли кордон, так швидко ми пройшли тут.
Скільки? 5 хвилин?
Просто, ну, поляки, ну це якийсь жах. Вони прям катують нас постійно, перевіряють, шманають.
В Молдові в аеропорту питають, ваше заборонене є, ми кажемо ні.
І вони нам повірили.
Вони відкривають валізу і туди починають пихати заборонене цигарки там.
Отаке воно багате життя, бізнес-лаунж. Але оцей смаколик, це український.
То самий багатий.
Да, тому...
Ні, ну нормально.
Ні, мені дуже подобається. Нормально мені все. Ми тут ще, до речі, чогось самі. Ніхто тут не хоче сидіти.
Лист прийшов. Ти порушила правила, коли з Києва їхала. Треба оплатити.
Ти що? Я нічого не порушувала.
Да, порушила.
Ну, до речі, Санька хотіли спалити, розповісти, куди ми летимо. Коли здавали багаж, запитала дівчинка, куди ви? Саня ж в Стамбул. А далі? І він такий, це сюрприз, і закрила вуха. І він казав, тому я досі не знаю, куди ми летимо. Молодець.
Ну що ти, турчанка? Посмішка на все обличчя. Мрії здійснюються.
Так. Але ми ще не доїхали, тому я не знаю. Що це таке?
От ми, українці, да, спочатку понюхаємо, а потім їмо.
Смачно, це сир там.
Так, турецьку їжу поїли. Тепер в бізнес-лаунж. Ти що, розливаєш пиво?
Коротше, допиваємо і додому. Хорош.
<laughs> Давай.
Завтра сім'я чекає. Родина, родина.
Ой. Я кайфую просто.
Гарно.
Ти молодець. Навіть якщо ми зараз посидимо просто в бізнес-лаунжі, він молодець. Долетіли. Я вже знаю, що, куди і як.
Долетіли дикі гуси.
Да, трошки очканули, бо думали, що загубили валізи. Тут холодно, капець, куди ми приїхали. Коротше, я поки в шоці, поки взагалі не розумію, що відбувається, де ми, що ми. Поки просто холодно і ми втомилися. У нас тут індивідуальний трансфер, Санька все організував. Каже, що ціна космічна, тільки трансфер 130 євро, а їхати 50 кілометрів. Непоганий такий трансфер.
Я зараз загуглю.
Килимочки на підлозі. Все в такому в турецькому стилі.
Все в турецькому. Проболтали вже.
<laughs> Вже там трошки видно. Ми на місці. Це при вході така краса. Реєструємось. Боже, це дуже гарно. Я такого не бачила ніколи. Я просто ходжу і так посміхаюсь, або рота відкриваю. Я в шоці, як тут гарно. Яка ж тут краса неймовірна просто. Санька покликав мене сьогодні до прикольного, гарного ресторану з ось такими видами. Ух.
Чекає на мене там. Ага, сьогодні ми замовили таку їжу. Санька якась курочка, я не знаю, у мене телятина, здається. Ну, види неймовірні просто.
Турецька курочка.
Вино замовили смачне. П'ємо за що?
Смакота. За мою кохану дружину.
Каже, за твої 35. Ой, як час летить. Вже і 35. 36. Ще 35.
А, вибачте.
<laughs> Хоп, хоп, давай. Seems like yesterday, not far away. А давай отак, отак.
Давай.
Хоп, хоп. La isla bonita.
Єбаніта?
<laughs> Я bonita.
Два єбаніта. Дві єбанітові палички.
Каже,
Пошли, пошли вже гріть.
ходімо. Ага, ми йдемо до номеру. Так прикольно. Сієста, на-на-на.
Обережно.
Да, бо я після келиху вина.
Бо тут молдавані робили сходинки.
Зовсім. Ти подивись, як тут все прикольно.
Дуже гарно тут.
Особливо вночі. Доріжка до кімнати до нашої. Ми не туди прийшли? Туди?
Туди, туди.
Знаєте, воно і так нічого не зрозуміло. А як трошки вина хельдебикнув, то все взагалі нічого не зрозуміло. Де ми йшов? А Саня знайшов. Так, рум-тур. Ух, яка кімната. До речі, так класно, так тепло після вулиці. Ага, ставлю. Ось така у нас кімната.
Так, запиши мене одразу.
Прикольно. Да?
Так, запиши мене одразу.
Прикольно.
Швиденько.
А тебе навіщо?
Так, хлопці і дівчата, кіна не буде.
Все, да?
До побачення.
Та кому ми там потрібні?
Клас, скажи.
Ну, молодці, да, так прикольно вони це все придумали.
Тепленько, гарненько.
Тут якась така ніша. Тут щось також. Класний номер. Далі. Ще ванна кімната у нас тут є. Чи душова кабіна. Угу. Олександр, включи, будь ласка, світло. Я ж тут огляд пишу. Так. Така ванна кімната прикольна. Два душа. І це ж все в скалі. Це ж надо, як прикольно побудували. Молодці.
Прервемось з вами трохи і знов хочу розповісти вам про свою мрію. Я розповідала колись, що я обожнюю місто Одеса. І знаєте, я хочу придбати там нерухомість, щоб проводити час, наприклад, влітку біля моря. А ви знаєте, що як тільки почалися перемови, то одразу нерухомість, там ціни на нерухомість одразу злетіли. Я цього, якщо чесно, не очікувала, але все одно я планую щось там собі придивитися для нашої родини. Ну, а так як я постійно дуже зайнята, і в мене реально немає часу їздити, то я вирішила це зробити дистанційно. Ви знаєте, в нас друзі купили і купили в Одесі квартиру, щоб ви розуміли, ще до здачі будинку цього нового було 3 роки, а вже всі квартири розкупили, настільки популярна наша Одеса. Придбати ми хочемо через агентство нерухомості Наталії Лискової. Ви знаєте, мені її порекомендували от наші друзі, які через неї і купували, тому що настільки вони уважні, настільки класні, і їхні клієнти прям становляться, знаєте, їхніми друзями. Це буває дуже рідко. Чому саме через Наталію? Ви знаєте, що вона займається саме продажем квартир в Одесі. В них в штаті є юрист, який перевіряє документи навіть дистанційно, проводить угоди, тобто все буде класно, все буде на вищому рівні. І ще в них буде дешевше. Чому? Тому що вони є партнерами багатьох застройщиків і вони будуть продавати без комісії. Тобто це буде набагато дешевше, ніж у інших. Це величезний плюс їм. Далі, також в них є квартири, які терміново продаються дешевше, ніж на ринку. Тобто вони допоможуть вам підібрати найкраще. А ще вони знають багато переваг різних комплексів, і це також їх велика перевага, тому що вони вам порадять найкраще. Ну, а її чоловік Юрій, я знаю, що для багатьох це буде актуально, тому що зараз вже починається сезон, він займається орендою квартир, які здаються подобово. Тому одразу зберігайте його контакт, щоб ви потім багато днів та часів не витрачали на ці пошуки. Контакти дуже потрібні. Ні, це нам треба було встати без 10 п'ять. Чи скільки ми там прокинулись?
16. Ой, 16.
16.
4:45, так.
4:45, у нас тут індивідуальний трансфер, нікого немає, вся маршрутка належить нам. П'ємо. Що ти тут зробив? Чай чи каву?
Чайочок. Так ти бачила під твій костюм якраз.
Чайочок. О, да, дуже гарно, голубенький, блакитний. Хух.
Казав, треба.
Я така щаслива, я передати не можу. Подивіться, яка це краса. Вже дехто літає. У нас індивідуальний трансфер, скажімо так. Кулька лише для нас, а там є такі, які на більших людей. Я так розумію, візуально вони однакові, але менша просто корзина.
Я не можу в кадр її захватити. Ото я записав.
Саня, ти такий молодець!
Стрибай! Стрибай від радощів!
Клас! Все, ходімо! Мені стає страшно.
Ми на висоті 1000 метрів.
По-перше, я тремтю і від холода. По-друге, мені так страшно. У мене прямо штани на тіліпай.
На літаку літає, а тут боїться.
О! Я думаю, ви розумієте, чому мені страшно. А ми зараз поп'ємо чай або кавуську, тому що ми дуже змерзли, в когось чай, в когось кава. Як класно, на прогулянці взяли з собою. Ми знали, що нам тут ніхто наливати не буде, тому ми взяли і з собою. Гаряченький. Гарячий. А я змерзла дуже. А це я розумію. Привезли.
У них.
День народження по традиції. Загадай собі бажання.
Подай собі бажання.
Іди сюди. Інтуїції. Є кохання. Моє майбуття.
Кохана, з днем народження тебе.
Ти мій скарб. Я безмежно тобі вдячна за цей день. Я тебе дуже люблю.
Дякую.
<laughs> Я зараз буду плакати.
А як нам?
Це ж внизу це місто. Вони тут раніше жили і, мабуть, і зараз, да, живуть?
Люди живуть. Да, десь живуть, десь. Ну, автівка, бач, стоїть.
Угу. Ну, тут більше туристи. Я не думаю, що прям люди живуть.
А вон, глянь.
Ага.
Фотосесія.